Вечір добрий вам, малята, любі хлопчики й дівчата. Зараз ми з моїм колегою казкарем розкажемо вам дуже гарну веселу казочку. Сідайте зручненько і слухайте уважненько.
За часів древніх богів серед пустелі з'явився палац. Там жив шейх. Одногорбий Пегас приніс звістку, що принцесу короля гір украв циклоп. Принци вирушили її визволяти. Склали план і почали шукати одноглазого циклопа. Тут з'явився в одному оазисі його брат. Він і розповів, де знайти циклопа, який поцупив принцесу. Тим часом циклоп закрив її в золотій клітці. Принци визвали його на двобій. В цьому бою циклопові була відрубана голова. Її й принесли у місто, де тримали принцесу. За цей героїчний вчинок король гір віддав принцесу їм у невести. З нею разом пішов її слуга Джин. Голову циклопа повісили перед брамою. Королева, Джин, Аладдін сіли з принцем у карету і поїхали в дивовижну подорож у країну пустелі. Дорогою вони знайомились з європейськими культурами, з культурами азіатів, арабів. Прибули до шейха в палац. Там розказали батькові про свій вчинок і що буде у старшого принца тепер наречена. Одружились, молода пара була дуже щаслива. Один з принців подарував скриню з коштовностями. Найменший же брат попросив у них згоди на політ у космос за нареченою. Дружина старшого принца вже була вагітна. Їй подарували чудернацький візочок. Човник-візочок Це символ подорожі за дружиною для найменшого принца. Голограма вагітної принцеси була завжди поруч з шейхами, коли сів зореліт на планету водоспадів. Принців зустріли і привели до королеви їхньої планети. Вона запропонувала перевірку мудрості дітей шейха. Перевіркою була гра в шахи з наймудрішою дівчиною планети. Гра була дуже важкою в моральному плані, але перемога досталася найменшому сину шейха. Королева визнала його найкращим серед мудрих, нагородила його своїм подарунком і дозволила вибрати собі наречену серед дівчат красунь її планети. Проводником по планеті була маленька дівчинка. Вона й знайомила з усіма гарними мешканками. Системою озер вони добрались до центру планети, планети водоспадів. Там принц з братами-астронавтами зустріли дуже дивовидних іхтіандрів дівчат. Купалися з ними, кохалися в озері, знайомилися з дивовижною фауною. Тут була і лікарня. Ветеринарний лікар познайомили принца і його подругу іхтізавра рибоподібну з пластичною хірургією. Зробили по образу й подобію з дівчат іхтіандрів наречену для найменшого сина шейха. Принц був дуже радий. Велетень Іхтіандр показав їм найвищий водоспад. Вони сіли відпочивати на узбережжі. Дві близнючки запросили їх до себе на день народження. Мама Іхтіандр частувала їх різними смаколиками. Доньку королеви принцесу Іхтіандра повезли навколосвітню подорож.
На космічному кораблі дівчата Іхтіандри пили каву, роздивлялися зорі, тренувалися в спортивному залі корабля разом з синами принца Мишейха. Але найсильнішою була принцеса. В силі і поворотливості вона була найкращою. Також була найкращою в кулінарії і в вивченні наук. Показувала принцам біолабораторію, де вирощували геномодифіковані продукти, помідори, клубничку. Принци допомагали їй собирати врожай. За ними слідкувала водяна принцеса. Томати були одинакового смаку, як і земні. Принцам дуже сподобалося. Далі була зупинка в земному раю. Цей рай перенесли до зорельота. Найменший принц зустрів рудоволосу амазонку. Вона йому дуже сподобалась. В результаті спілкування вони домовилися полетіти на планету Земля. Знайомство проходило на полі для гри в гольф. На космічному кораблі також збудували поле для гольфа. Наречена грала в нього краще, чим у настільний теніс. Пінг-понг був грою веселою. Почистивши зуби, вибирали собі вбрання на ніч. Вранці принцеса з королевою країни водопадів слухали найменшого принца. Принц запросив рудоволосу красуню вийти за нього заміж. Тут королева й відсвяткувала весілля, підписали брачний контракт, і з радістю вся планета почала святкувати. В долині троянд проходило весілля. Молодятам подарили весільний торт, а на другий день птахів, курей, гусей, індиків. Після весілля вони відправились на зорельот. З планети їм махала мати королева.
За пультом дисплеєм принц з принцесою летіли в свою рідну домівку. Висадили їх із зорельота на автомобільній заправці, де вони з радістю заправили зореліт і самі заправились хот-догами. В зорельоті вони їли земні морепродукти. Зореліт прилетів до палацу батька шейха. Шейх зустрів пару молодих, найменшого принца, привітав їх на землі, подарував подарунки і запросив до себе в гості. Подарував їм чарівного дитячого візочка. Дитинка росла веселою і щасливою. Невдовзі появилася і друга дівчинка. Принци любили зустрічатися з своїми дружинами в тісній компанії. Святкували народження найменшої онучки нашого шейха. Запросили сюди фотографа, щоб зробили цілу фотосесію. Гості з планети водоспадів бачили земне море, земні гори, в яких варився і жарився тандир, а також побували на Єлісейських полях. В Англії перший раз покатались на трамвайчику та на круїзному лайнері. Відправили фотографії новою поштою королеві планети водоспадів. Королева листала фотоальбом, а тим часом її дочечка народила сина красеня і доньку красуню. Гібридики з любов'ю вечором чистили зубки і вкладались у ліжечка. І вам, мої любі, пора в ліжечка. Спокійної, тихої ночки.